Вечірнє сонце повільно тонуло в кривавому золоті над українським степом, і тиша, схована за гуркотом зброї й гомоном січовиків, здавалася майже нереальною. Лише тихий скрегіт точила нагадував, що десь поруч живе історія. Так працював Марко, юнак із поглядом, у якому блукала весняна мряка. Його рухи були впевненими, його обличчя стриманим, але всередині нього горіла буря пам'яті, запах пороху, крики людей, полум'я, що пожирало рідну хату та долю. Марко був легендою, та насправді він був Мартою, дівчиною, яка втратила все і дала собі обітницю не скоритися. У той час у Запорізькій Січі було чимало неписаних законів. Жінкам забороняли перебувати серед війська не лише через традицію, існувала віра, що вони можуть принести нещастя на битву. Але Марта, яка бачила смерть брата на шляху до Кам'янця, не мала наміру залишатися осторонь боротьби. Вона відрізала коси, навчилася мовчати, жити серед грубих жартів і тяжкої роботи. У козацьких школах, січових школах хоробрості, юнаки вчилися володіти шаблею, стріляти, фехтувати, проходити випробовування на витривалість. Вона опанувала це все швидше, ніж багато хто. Саме тому отаман, ставши свідком того, як Марко Марта блискавично переміг досвідченого козака в навчальному поєдинку, лише втомлено хмикнув: «Хлопець з характером». Марта пройшла поруч із історією там, де вирішувалася доля українського козацтва, у битві під Жовтими Водами тисяча шістсот сорок восьмого року, де козаки Хмельницького та запорожці розпочали велике повстання проти Речі Посполитої. На тих полях вона була вихором, її шабля співала, а пістоль вистрілював так точно, що вороги падали, не встигнувши підняти зброю. Серед бійців поширювалися чутки про юнака, який рухався так швидко, ніби степ сам підказував йому шлях. Коли її запитували, хто він, Марко усміхався й відповідав загадково: «Я просто з тих, кого не зламали». Та війна ніколи не тримає таємниць довго. Під час одного з наступів ворожа стріла влучила їй у плече. Коли побратими зняли закривавлений жупан, перед ними постала не міцна постать козака, а тіло жінки, що приховувало силу, не менш гостру за шаблю. У таборі настала мертва тиша. Між старими звичаями та новою правдою стояла вона, дівчина, яка пережила те, що не пережили багато чоловіків. Отаман, воїн із досвідом багатьох походів, зрозумів головне – на полі бою важить не стать, а серце. Він піднявся й сказав: «Якщо ця дівка врятувала нам загін, то вона більше козак, ніж дехто з вас». Його слова змінили все.
Марта залишилася серед січовиків і з часом стала наставницею, прикладом незламності. Молоді козаки слухали її поради, старші поважали її спокійну мудрість. Кобзарі складали пісні про дівчину, яка стала вихором степу, а літописці згадували про неї поруч із іменами тих, хто формував козацьку добу. Коли їй ставили запитання, яке цікавило всіх, чому вона обрала шлях війни, Марта відповідала просто й правдиво. Шабля не знає, чия рука її тримає, вона знає лише силу і волю. І, мабуть, саме ці слова найкраще описують не лише її долю, а й дух українського козацтва, що народжував героїв там, де для інших починався страх.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.